Усім привіт, друзі! Вітає вас канал Господарська техніка та обладнання. У мене сталася халепа. І, як то кажуть, одна надія на вас. Хто, може, має такого трактора або стикався, прошу допомогу. Я вже просто не знаю, що вже йому крутити і що йому робити. 2 дні під ним сижу і не можна зробити нічого. От коротенько розкажу, яка в мене проблема. Купив в зборі нового підйомника. Бо старий вже так задовбав, що вже просто то те розбите, рішив купити новенького з голки. Все поставив, підійшло ідеально. Ніде не капає, ніде не сичить, заляв масла. І ці продольні тяги піднімаються тільки до середини. І все. Чи я стаю, чи вчепив борону, думаю, що потяжче, ну нічого, зуб ногою ні туди, ні сюди. Я вже просто не знаю, що йому вже крутити і що йому вертіти. Вже переставляв я ті шланги направо і наліво, і ті краники кручу і верчу, і толку немає. Так вже задрався, що, Господи, прости. Прошу вашої допомоги. Може, хто стикався з таким справою. Такий підйомник стоїть Ловол 50 старого зразка, Зумліон 50, ДТЗ 50. Це з одної фірми. З одної фірми вони підходять на цих три моделі трактора. Отака в мене халепа. Прошу допомогти, підскажіть добрим словом, що мені йому робити. Все, дякую за увагу. Дуже буду вдячний за допомогу.